Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами Максим, це канал про автомобілі. Сьогодні поговоримо про автопідбір. У нас в підборі гібридний кросовер від 2020 року в бюджеті 30 тисяч доларів. В даний бюджет попадає небагато автівок, в першу чергу із таких самих актуальних, яких ми і привозили зі Штатів, і запропонували привезти нашому замовнику зі Штатів, але він захотів сьогодні і зараз, щоб ми шукали автомобіль в Україні. Це Ford Escape, там від 2020 року, він вже в такій новій будці, я б сказав би, Макан на мінімалках. Цікавий кросовер, має атмосферний двигун 2.5, який себе зарекомендував. Ну і в парі з гібридною установкою він більш динамічний та економічний. Розхід палива близько 7 літрів на 100 кілометрів. Понятне діло, що комплектація титаніум, щоб були вже і сліпі зони, і утримання в полосі, і всі плюшки, які повинні бути у сучасного автомобіля. Понятне діло, хотілося б Toyota RAV4, але це ну, в такі кошти ти, якщо і знайдеш, то це буде там з оверпробігом близько 200. І також вона буде, ну, пуста як барабан, навіть там у неї буде пластиковий руль. Про все інше я не говорю. Тому RAV4 ми упускаємо, хоча на самом деле Toyota управляє мечтой. Кому як, напишіть в коментарях. Моніторили ми моніторили, знайшли начебто на перший погляд цікавий варіант, але він знаходився в місто Луцьк. Я зателефонував продавцю, запитав у нього стан автомобіля, говорю, як він був відновлений, тому що ми знаходимося в Києві, щоб ми зря не їхали. Він каже, все добре, хлопці, приїжджайте, автомобіль відновлений так, як потрібно, так, як для себе. Автівка ідеал. Я купую квитки в середу на вечір, збираю торбинку і в 7 ранку я в місто Луцьк. Що? Правильно, дивлюся автівку. Давайте подивимося, що ж це за Ford Escape в ідеалі.
Друзі, на перевірці у нас Ford Escape 2020 рік, 2.5 гібрид, передній привід. Давайте сфокусуємо, яке було пошкодження по VIN-коду. Пошкодження у даного автомобіля було по лівій частині, зам'яло двері, зам'яло крило і трошки зам'яте було саме колесо. Зараз ми перевіримо автомобіль на фарбу, давайте і перевіримо заодно зазорчики, подивимося, чи немає якихось сколів та допоміжних ДТП, які були. Так, ми бачимо, є такий маленький скол у нас на капоті. Фари чуть від камінців посічені, ми бачимо трошечки. Так. Тут от у нас немає зазорчика, зараз ми перевіримо це.
Надамо звітність. Так, побачимо, що це крило у нас фарбоване. Ось тут щось його, бачимо, це накладка така. Можливо, навіть її не знімали, бачите, пофарбовано поверху. Так, 171, 152, 130. Так, це у нас двері фарбовані. А в Carfax не було вказано, що тут було ДТП. Тому що це ДТП було в Америці. Також цей автомобіль куплений не у страхової. Бачимо, що тут немає зазору по дверям. Ось з цієї сторони. Так от воно випирає. І полутон випадає. Бачимо, це у нас заводський показник. От, бачите, це світліше, це трошки темніше двері. Давайте відкриємо, подивимося, що у нас тут. Все вірно, все, вона, бачите, знімалося і фарбувалося. Тут заводський показник. Тут заводський показник у нас. Заводський показник, такі от коцки у нас присутні. Пробіг у даного автомобіля 69 тисяч кілометрів. Підключили комп'ютерну діагностику. Так, давайте зразу по стану подивимося, що у нас по карті. Є якісь коцки, ми бачимо, неприємні. Так, йдемо далі. Так, це заводський показник, заводський показник. Заводський показник. Заводський показник. Так, у нас що тут? По зазорам бачимо, запотіває задній фонарь. Теж з неприємних моментів. Резина у нас літа, але бачимо, що вже ізнос, потрібно буде замінити її. Такі бажано не їздити. Так, тут у нас заводський показник, комплектація титаніум. Також вам ще сфокусую. Така от тут вм'ятинка є на самій стійці з цієї сторони. Так. Тут заводські показники. Так, і тут у нас було фарбовано і робилося. Давайте всі уголки перевіримо обов'язково. Так, тут є шпаклівка у нас. Так. З цієї сторони подивимося, що у нас. Трішки накладка не на місці стоїть. Ну, тут, там, де робилося, воно все повністю. Бачимо, тут є шпаклівка.
Так, що у нас тут ми бачимо? Ось вона на місці стоїть ось. Ця резиночка. Також щось тут бачимо те, що тут цей пластик випирає трішки. Так, з цієї сторони у нас теж ми бачимо такий момент ось. Не на місці. Бути в оригіналі бачимо, там все добре. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Стійка по внутрянки, тут все добре. Також спрацьовували шторки, спрацьовували бокові сидіння. Подивимося, як вони були перешиті. Так от, як воно було відновлено. Так, бачимо тут ось такий впритик зазорчик. Так, тут все фарбовано з напилом на цю дверку. Це у нас заводський показник. Тут заводський показник. І це заводський показник. Ось такі притаманні зазори Форда. Ми бачили, та стійка у нас 109, а тут от вона фарбована, напил аж сюди, що отак от. Ну, тому що тут було, ось бачимо, така от шагрень, випадає колір, от, полутон випадає. Тут було ще одне ДТП по даному автомобілю. Так, ще такі є незначні коцки по автівці. Зараз ми підключили комп'ютерну діагностику, подивимося, що у нас. Ага, у нас тут помилок трішки назбиралося в постійній пам'яті. Це я вам зараз сфокусую. Потім ми ці всі помилки от, переведемо, дізнаємося, що вони, за що відповідають. Так, і надамо вам звітність. Давайте подивимося по шторкам, що мені не сподобалось. Бачимо, вони знімалися і ось тут воно так от випирає, не стоїть на своїх місцях. Також, коли ми заглянемо, от як його робили, тут повинен бути другий матеріал, тому що коли спрацьовує шторка, вона повинна відкриватися. А таке відчуття, що коли її так змотали, вона не відкриється по цій стороні. Давайте дивимося ту сторону. Ось, бачимо з цієї сторони. Потрібно буде його поставити на місце, якщо воно станом трішки випирає. Так, давайте зараз глянемо стан салону в цілому. Тут ця боковушка шилася. От. Ми бачимо, що ну, воно, понятне діло, не буде як оригінал. Тут ось вже ми бачимо є коцки від ремінця. От.
Випирає трішки, але так не повинно бути. Зараз покажу з цієї сторони. Бачимо, таке відчуття, що його просто зіжмакали і туди поставили, тому що воно так не повинно бути. Ну а в цілому стан шкіри більш-менш. Так, що у нас стеля. Тут якісь такі заломи ми бачимо ось присутні. Бачимо, якраз відео дуже хорошо передає по цій стороні. От і ось якраз з пасажирської теж воно є. Така неприємність. Приїхали в Луцьк за ідеальною автівкою, але, на жаль, є багато нюансів. Тому зараз максимально ще раз все передивимося, надамо вам звітність, але мій фідбек, що ця автівка вам не потрібна. На жаль, є такі моменти. Ну, нічого, знайдемо вам щось інше в доброму стані.
І якщо ви побачили і навіть почули, я коли давав звітність клієнту, перевіряв цей автомобіль, у мене навіть голос змінився. Думаю, як можна було брехати, говорити, що автівка в ідеальному стані, відновлена добре, а вона по факту крива. Мала ще друга ДТП по лівій стороні, безпека відновлена непонятно як. Навіть там, де було основне пошкодження, зазори, немає зазорів по дверям. Все по кругу крива і коцана, і коштує 27 тисяч доларів. Понятне діло, що повну звітність я зафіксував, надав клієнту і сказав, що, друже, ні, це не наш автомобіль, давайте ми будемо продовжувати пошуки, але якщо не знайдемо в цей бюджет, можливо, потрібно буде трішки його підняти. Добре, ну, так як ми в четверг і в Луцьку, а ви знаєте, що в Луцьку в четверг великий риночок, ми пішли ще подивилися, можливо, щось би там би було. Понятне діло, що ми не знайшли там цікавий варіант і прийняли рішення, що продовжимо пошуки. Потім наш замовник прийняв рішення підняти трішки бюджет, і в цей ж бюджет в пошуках додався Hyundai Tucson. Чим цікавий цей автомобіль? Він уже в новому дизайні, такому космічному, я би сказав би. Має двигун 1.6 на турбі, він більш динамічніший і економічніший, ніж Ford Escape. В районі 5,5-6 літрів на 100 км розхід у даного автомобіля. Знайшли ми в Києві офіційний, зізвонився з продавцем, каже, да, приїжджай, дивіться, але попереджу, у даного автомобіля був один нюансик. ДТП по правій стороні. Такий, ДТП по правій стороні. Ми ж недавно дивилися Ford Escape і ДТП по правій стороні. Щось десь тут не сходиться, але прийшлось поїхати подивитися, тому що, в принципі, автівка офіційна, має невеликий пробіг і, що немаловажно, в дуже гарній комплектації.
Так, зараз ми перевіримо для вас офіційний Tucson. Це автомобіль 21 року. Автомобіль 1.6 гібрид. Бачимо, що вже мордяшка в нього затягнута в пленці. Дуже гарна комплектація. От у автомобіля є такий от ключ. Давайте ми покажемо. Бачимо. І зараз він сам вийде з парковки. Потрібно буде зажати кнопку запуска. Автомобіль запускається. От, і от зараз він вийде, я вам зараз його повністю перевірю. Попередньо тут не бачу ніяких нюансів, але обов'язково зараз ми перевіримо автомобіль на фарбу, потім підключимо комп'ютерну діагностику. Ну і далі все по процедурі. От бачимо, що автомобіль сам виїжджає. Ось нажали на кнопочку, все, він виїхав. Ну, дуже прикольна функція. Так, ну що, стартуємо тоді. Так, дивимося, що у нас так, от тут плівка, трішечки вже від пупиришки. От, так, тут не посвідчено, все добре. Чуємо, як працює електрика. Так, з цієї сторони теж все good. Бачимо, що є така ось неприємність сколишок. Так, і до половини ось от ми бачимо повністю у нас в плівці. Так, це якась грязючка. Так, давайте на фарбу. Так, це заводський показник. Заводський показник. Так, автомобіль відкрився. Так, це заводський показник, заводський показник, заводський показник. Бачимо, що тут от навіть в плівці обклеєно. Це дуже класно. От, і не буде таких от коцок від ногтів, як за правило є. І по задній частині ми теж бачимо, що попередній власник отут проклеїв це все. Дуже цікаво зроблено двері, ось такі фігуристі, бачимо. Ну, цікаво реально. Це вже такий тюксончик в новій будці. Бачимо, да? Так виділяє. Реально круто. Так, дивимося далі. Тут заводські показники. Так, тут у нас сколів немає, все добре. Так, маркировка Hyundai. Передивимося обов'язково всі стекла, щоб вони були в оригіналі. От і ми бачимо, що задня двері теж отак от зроблено випукло з цієї сторони. Блін, ну реально прикольно зробили. <laughs> Цікавий дизайн у даної автівки. Так, ідемо далі. Так, тут у нас все заводські показники. Так, дивимося, щоб тут не було ніяких сколів. Є, от ми бачимо, знімалася ця накладка. Є така неприємність. Невеличка, так. З цієї сторони, так, що у нас тут позаду? Так, у нас заводський показник. Так. Це у нас пластик. Так, щось мені все дивлюсь, не подобається. Двері ось як тут у нас. Так, ага, і ось ми бачимо вже така от шагрень, не заводська. Так.
Тут щось тут. Бачите, ага, ось тут якраз і робилося. Щось було у даного автомобіля. А ну давайте уголочки. Ось ми бачимо, тут от є трішки шпаклівка. Так. 228. Ага. Дивимося так от чуть-чуть. Бачимо, тут робилося, і воно не по оригіналу. Зараз от ми звіримо по цій стороні, бачимо? Тут ось чітко все. От, і ми перевіряємо. Тут ось у нас завод. Так, це у нас пластик. Так, от бачите, робилося з цієї сторони. Зараз ми відкриємо багажник. Теж ось у нас з ключа відкривається так. І подивимося, що у нас тут. От ми бачимо, це у нас по заводу. Ось отак от по точкам. Обов'язково перевіряємо внутряночку. Тут у нас внутрянки все good, але ми бачимо, що ось тут робилося. Бачимо, ось. Оп. Ось цій стороні була ДТП. Фокусуємо. Бачимо, що не завод. Але під заводські точки щось питались зробити. <laughs> Але бачимо, як все повинно бути. Ось це все в ідеалі. Так, а це ось тут у нас такий є момент. Тому, так, перевіряємо далі. Дах норм. Так, дах норм. Так, давайте двері. Ну, понятне діло, що двері теж фарбувалися. Так, тут такі легенькі є пупиришки, вам фокусую від фарби. Всередині тут їх дуже, це бачите, такі дві точки є. Так, зараз ми відкриємо двері. Подивимося, що у нас по внутрянці. Обов'язково там, де у нас, ну, тут от трішечки теж робилося, ми бачимо. Все. Тут воно. Бачимо. Тут все робилося. Так, тут уже по заводу. Так, давайте подивимося всередині, що у нас тут. Так, пластик у нас тут на місці. Як за правило, коли це все знімають, воно вже не стоїть на своїх місцях. От. Тут ми бачимо, що у нас тут все добре. Резинка теж тут не продавлена. Все good. Зараз ми подивимося, що там всередині. Ось тут ми бачимо такі ось моменти.
Так, от обов'язково потрібно звірити з лівою частиною, там, де у нас по оригіналу, щоб було розуміння, що у нас, бачимо. Тут у нас от, тут все good. По цій стороні. Так. Так, ставимо це все на місце і перевіряємо далі. Так, давайте внутрянку перевіримо. Ну, тут все фарбувалося. Тут уже заводський показник. Ну, тому ми можемо бачити, що у нас ось, виходить, бачимо, двері ось не стоять в зазорі. Є тут накладка трішки. От понизу так ось стоїть, бачимо, теж не в зазорі. Так от. Ну, а якщо ми порівняємо з оригіналом, то, понятне діло, ми бачимо, що тут все у нас. Так, йдемо далі. Тут заводський показник, заводський показник, заводський показник. Ну, тобі ж у нас все в заводських показниках. Всі стекла я перевірив з маркировкою Hyundai. Все добре, а от по цій частині у нас було ДТП, я вам зафіксував повністю. От, для того, щоб правильно прийняти рішення. Так, давайте подивимося, що у нас по салону. Обов'язково перевіримо стан салона. У даного автомобіля пробіг 53 тисячі кілометрів. Вже бачу, така неприємність є на водійській карті. Дуже хороша комплектація з пам'яттю сидінь. Ну, всі стекла електрорегулювання водійське сидіння, пасажирське сидіння. Ми бачимо. Так, повне мультикермо. Стан приблизно під ідеал. Ми бачимо, що тут з мінімальними слідами експлуатації. Все тут чистесенько. Коцок ми не бачимо. От. Як за правило, цей глянець вже буде покоцаний, такий маленький-маленький якийсь будуть царапки. Тут ще, в принципі, норм. Ну і болячка у них — це цей хромік, який може вже тріскатися. Тут все добре у нас. Так, тут у нас теж все good, все норм, ржавчинок немає, вологи всередині не відчуваю. Все добре. По задній частині так, присутня шторка, ми бачимо. Так от, а от по тій стороні, там, де ото робилося, бачимо, що шторка присутня, але кріплення для шторки немає, на жаль, не поставили. Так, задній диван у нас в ідеальному стані. Так, цей пластик не покоцаний, як за правило, воно буває таке, знаєте, вже зашкрябано.
Так, коврик у нас тут присутній. Тут у нас все присутнє. Так, бачимо, чуть-чуть такі легенькі сліди експлуатації є, але вони не критичні. Тут все добре. Так, ця карта у нас, ось бачимо, така неприємність є. Фокусую вам. Так, тут у нас все наче норм. Так, по правій стороні дивимося. Тут все ок, все добре. Пластик стоїть на своєму місці. Якась така коцка є незначна. Диван ідеальний. Да, диван тут ідеальний. Таке відчуття, що тут ніхто, мабуть, і не їздив. От, тут все у нас good. Ага, ось я бачу, є такі ось дві царапки. Теж вам фокусую їх. Так. По правій стороні все у нас карта ок. Все добре. Так, сидіння good. Що зараз підключимо тоді комп'ютерну діагностику і перевіримо на наявність помилок і надамо вам звітність. Так, перевірили автомобіль на наявність помилок. Ми бачимо, що всі блоки в зеленій зоні. Знімалися, значить, сидіння для хімчистки. У нас бачимо, що є одна помилка, потрібно буде зробити адаптацію сидіння. Я перевірив всі електрорегулювання, вони працюють. От. Зараз обов'язково перевіримо всі функції, які є у даного автомобіля, щоб все працювало. Кондиціонер, мультимедіа. Бачимо, яка умна машина, да? Пише, що запустіть двигун, щоб не розрядити акумулятор. От ми запускаємо двигун, щоб він, ну, все, ось автомобіль готовий. Зараз ми бачимо, що на електриці. От, двигун запустився і ми можемо їхати. Потім, коли сідає батарейка, запускається ДВС і воно його трошки підзаряджає. Я вам хочу сказати, що в порівнянні з тим автомобілем, який я перед цим для вас дивився, для Ford, це набагато кращий варіант, навіть з урахуванням цього ДТП, яке було по правій стороні. Даний автомобіль 33,5 тисячі доларів, і мені вдалося сторгувати до 32 тисяч доларів віддають цей автомобіль. Ми обов'язково заїдемо на розвал сходження, щоб все у нас було good по автівці, да, от, тому що було з цієї сторони ДТП, от, мало чого. І обов'язково заїдемо на підйомник, подивимося понизу, чи немає ніяких скритих моментів в плані того, що пошкоджений лонжерон чи ще щось. І на фоні цього всього будемо приймати рішення. Але від мене я вам хочу сказати, з урахуванням навіть таких от незначних косяків, які присутні у даної автівки, Вона по низу ринку в такій комплектації, це дуже хороший варіант. Тому перевіряємо далі, надаю звітність по СТО, що у нас там по низу, і надам вам звітність по розвалу сходження.
Так, було ДТП по правій стороні. Понятне діло, що ідеальних автомобілів не буває. От, відновили, можливо, було б і краще відновити. Зараз ви бачили це на відео. Я надав всю звітність, перевірив всі функції, і на фоні всього того, що ринок пропонує, цей був саме підходящий варіант. Автомобіль коштував 33,5 тисяч доларів, і нам вдалося сторгувати 1,5 тисячі доларів. І дана автівка нашому замовнику з усіма затратами вийшла з переоформленням 32 тисячі доларів. Для даного автомобіля в такій комплектації з урахуванням косячків, які на ній присутні, він каже, для мене це не критично. Каже, ну, 90% автомобілів, вони всі якісь там коцані, тому що, ну, ти десь все одно можеш її притерти. І що немаловажно, це автомобіль по низу ринка і в дуже хорошій комплектації. Всю звітність надали, заїхали на яму, подивилися, щоб там не було ніяких косяків, там все добре, геометрія на місці, обов'язково зробили розвал сходження, теж підтвердили, що все добре. І все, через пару днів дали задаток за дану автівку, через пару днів наш клієнт з міста Одеса приїхав, ми його переоформили, потім він добрався додому, сказав, що все по автомобілю добре, дякую, хлопці, дякую за довіру, буду вас рекомендувати. Друзі, дякую, що ви з нами. Кому потрібно якісно, професійно підібрати і перевірити автомобіль, телефонуйте, компанія mi2auto допоможе вам в даному питанні. Кому потрібно автомобіль зі Штатів, телефонуйте Ігорю. Кому потрібно підібрати в Україні, телефонуйте мені, контакти під відео. До нових зустрічей, всіх обняв, пока, друзі.